Лікарняний для віп-загратованого. Юрія Луценка прооперують у приватній столичній клініці. Смертельні деталі. Правоохоронці повідомили подробиці Д Т П за участю Костянтина Меладзе. Водію вмикай світло. ДАЇ готує низку новацій до правил дорожнього руху. П'ятниця очима журналістів каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Добрий вечір. У новий рік до столиці. На початку січня Юрія Луценка можуть перевести до однієї з приватних клінік Києва. Там на екс-міністра чекатиме операція з видалення новоутворень у кишечнику. За словами прес-секретаря Народної самооборони, лікарі діагностували, що доброякісна пухлина дуже швидко росте і порадили не відкладати з оперативним втручанням, аби пухлина не перетворилася на злоякісну. Реабілітаційний термін після таких операцій триває щонайменше два тижні. Офіційного коментаря від пенітенціарної служби поки немає, але та ж пані Сарган повідомила, що тюремники нібито вирішують із адміністрацією клініки організаційні питання. Хотів полякати гранатою опонента і сам підірвався на ній. У Чернівцях оприлюднили подробиці конфлікту, який учора призвів до трагедії в медичному університеті. Нагадаю, від вибуху у коридорі закладу загинув колишній військовий. Двоє людей, які проходили повз, були контужені. Як з'ясували правоохоронці, підривник і один з викладачів вишу мали давні неприязні стосунки. Обидва були членами садового товариства. Викладач, як голова кооперативу, не хотів підписувати документи військовому про переведення його дачного будинку у статус житлового. На початку грудня університетський працівник поскаржився до міліції на погрози. Військового запрошували до міліції, щоб дав пояснення, але той не прийшов. А вчора приїхав до університету полякати гранатою ворога. Утім, усе пішло не за планом. Граната здетонувала в руках військового пенсіонера. Слідство ще має з'ясувати, звідки у нього вибухівка і де вона зберігалася.
Замість того, щоб прийти в міліцію, розказати про причини конфлікту, і відповідно міліція, і якщо б було б недостатньо компетенції міліції, прокуратура втрутилась би в ту ситуацію з приводу земельного спору. Він пішов таким чином провести для себе свій з'ясування відносин.
Пенсіонер, військово, колишній військовослужбовець, який приніс гранату, раніше був декілька років директором цього садівничого товариства.
За штурм Одеської мерії затримали двох людей. Ще трьом надіслали повістки. Про це, покликаючись на речника Одеської міліції Володимира Шаблієнка, повідомили місцеві інтернет-видання. Минулої п'ятниці потрапити на сесію міськради мирним шляхом не змогли представники партій «Свобода», «Удар» та підприємці з одеських ринків. Тому вирішили прорватися на засідання силою. Вибили двері, а у відповідь отримали сльозогінний газ та холодний душ із водометів. За словами підприємців з ринку «Привоз», затримані саме їхні колеги Віктор та В'ячеслав Фейки. Першого, стверджують свідки, правоохоронці посадили до машини навіть без пред'явлення повістки. Решта отримали такий документ з вимогою прийти для надання свідчень. Те, проти чого виступала «Свобода» у день штурму Одеської мерії, таки сталося. Вулицю, названу на честь розбудовників української державності Юрія та Івана Липи, перейменували. Поперед мерії скручувати таблички з цими іменами побігла проросійська організація «Дозор». Її члени виклали в інтернет фото, де власноруч чіпляють назву, нову назву вулиці Федора Пішеніна. Учасники акції заявили, що зробили це власним коштом і зекономили місту гроші. Федор Пішенін – міщанин, який побудував в Одесі перший паровий млин. А от Іван Липа – комісар Одеси від Центральної ради у сімнадцятому році. Юрій – його син, один із ідеологів українського націоналізму. Державтоінспекція розробила нові правила дорожнього руху. Вже наступного року в українських автолюбителів може значно побільшати зобов'язань. ДАЇ диктуватиме, яку гуму ставити на автомобіль та як одягатися водіям і пішоходам у темний час доби. Ближнє світло фар стане обов'язковим навіть удень, а шоферам ще й доведеться вивчати нові дорожні знаки. Про мотивацію і деталі нововведення розповідає Ярослав Кречко.
Більше зобов'язань, менше аварій. Нові правила дорожнього руху заборонять українцям їздити на літній гумі взимку і, відповідно, на зимовій влітку. Зміна шин стане обов'язковою першого жовтня та першого травня. Також ДАЇ хоче, щоб авто світилися навіть удень. Увімкнення світла стане обов'язковим з осені і майже до кінця весни. Ще одна новація – водіїв хочуть змусити одягати сигнальний жилет під час виходу на проїжджу частину. Носити світловідбивачі нові правила зобов'яжуть і пішоходів.
Правила дорожнього руху приводяться у відповідність до конвенції і європейських стандартів. Обумовлено е, тяжкими дорожньо-транспортними пригодами, які відбуваються, е, коли е, скоюється наїзд на пішоходів, чи так само збивають водіїв, закінчується, як правило, смертельними випадками.
Експерт Вадим Добровольський нововведення, запропоновані ДАЇ, називає правильними і такими, що вже давно діють в Європі. Та, на його думку, деяких деталей розробники правил все ж не врахували. Наприклад, чому сигнальний жилет під час виходу з авто вночі має одягати лише водій, а не усі пасажири. Також незрозуміло, як інспектори змусять носити світлоповертальні елементи пішоходів і з якого саме матеріалу вони повинні бути.
Европейский фликер по своим свойствам световозвращающим не уступает жилету. То есть то же самое в ближнем свете пешехода с таким вот кругляшом на одежде видно за двести метров. У нас э, стандарта на фликеры нет. Должны быть описаны все свойства материалов, которые могут применяться для изготовления фликеров.
Проект нових правил у Державтоінспекції сподіваються передати на розгляд Кабінету міністрів вже завтра. Даївці розраховують, уряд швидко затвердить нововведення і вони запрацюють вже з першого березня дві тисячі тринадцятого. Водії новацій чекають з пересторогою.
Насчет резины я согласен на сто процентов, потому что зиму вы увидите какие.
Вот. А насчет жилета, ну, тут пятьдесят на пятьдесят. То есть есть аварийный знак, я думаю, его достаточно.
Если на габаритах и все дела, это просто сказывается на дополнительном расходу топлива, потому что нагрузка на генератор и на двигатель, и загазованность, само собой, возрастает. Я считаю, что в дневное время суток э, габаритные огни, то есть э, они не нужны.
Это большой риск э, кататься м, зимой на летней резине. То есть ты подвергаешь не только себя опасности, но и окружающих.
Штрафовать будет по-любому. Будет зимняя, будет летняя, будет без резины. Все равно будут к чему-то. Это ж по-любому. Потому что сами прекрасно знаете, что у нас, какой у нас ГАИ.
Буде час даний на їх введення в дію. Десь на протязі двох місяців водії зможуть і усі учасники дорожнього руху ознайомитись з їх змістом. Введення штрафних якихось санкцій на даний випадок поки що на рівні проєктів, опрацювання.
Знайомитись автомобілістам доведеться із новими знаками. Вони здебільшого інформаційні, зокрема повідомлення про відеофіксацію руху. З нового року, обіцяють у ДАЇ, понад сімдесят відсотків інспекторів будуть використовувати прилади для вимірювання швидкості на основі лазерної технології. А це означає, водіям зможуть показати навіть відеоролик їхнього порушення. Ярослав Кречко, Ганна Скибенко, ТВі.
Суддів Леніним лякали. Виставу з вождем комуністів у труні під будівлею Києво-Святошинської Феміди влаштували мітингувальники. Протестували проти тримання під вартою так званих васильківських терористів. Нагадаю, трьох чоловіків заарештували ще дві тисячі одинадцятого. Володимира Шпару, Ігоря Мосійчука та Сергія Бевза звинувачують у терористичній діяльності, незаконному володінні зброєю та поваленні конституційного ладу. Підозрюють у спробі підірвати пам'ятник Леніну у Борисполі. Активісти стверджують, звинувачення їхніх соратників абсурдні, тож влаштували прихід Леніна, аби вкотре привернути увагу громадськості до долі затриманих. Володимир Ілліч у супроводі камер прямував до зали суду, аби дати свої свідчення, як потерпілої сторони, у якої немає претензій. Однак після проходження всіх міліцейських кордонів вождя слухати просто не було кому. Суддя Юрій Бурбела не відкрив засідання. Правоохоронці назвали ім'я продюсера, що напередодні ввечері спричинив смертельне Д Т П. тридцятирічна жінка загинула під колесами Костянтина Меладзе. Сам композитор, за словами слідчих, цього факту не заперечує і усіляко сприяє проведенню слідства. Трагедія сталася на трасі Обухів-Київ, неподалік від транспортної зупинки П'ятихатки. Мешканці села давно жалілися, що у темну пору доби перехід не підсвічується. Нині слідство встановлює, чи саме по переходу йшла жінка, коли автомобіль Меладзе її збив. Сам водій, за словами ДАЇ, був тверезий, але результатів токсикологічної експертизи іще чекають. Його авто зараз знаходиться на штрафмайданчику. За статтею, по якій відкрито провадження, Костянтину загрожує до восьми років позбавлення волі. Інші новини дня далі у випуску, зокрема, говоримо про таке.
Я прошу анонс. Азійський список Євросоюзу. Старий світ відкрив полювання на олігархів з Казахстану, Узбекистану та Киргизстану. Попи ідуть у підпілля. Патріарх Московський закликав священників не світити дорогі авто. Наш десант у Дакарі. Українська команда відправилась на підкорення найскладнішої траси світу. Аліменти по-царськи. Екс-дружина Сильвіо Берлусконі розвела медіамагната на десятки мільйонів. За смерть Сергія Магнітського ніхто не відповість. Суд виправдав єдиного підозрюваного у справі загибелі юриста, екс-заступника начальника СІЗО Бутирка Дмитра Кратова. Такий вирок не став несподіванкою, адже перед цим прокуратура наполягала на відсутності кримінальної недбалості у діях Кратова. Раніше йому закидали, що він не вжив усіх потрібних заходів, аби врятувати життя Магнітського. Проте пізніше правосуддя вирішило інакше, що Кратов діяв відповідно до інструкцій. Мати і вдова Сергія назвали слухання фарсом. Вони вважають, що слідство, обвинувачення та суд допомагають реальним винуватцям ухилитися від відповідальності. Сам Кратов заявив, що йому шкода померлого, але своєї провини також не визнав. Аудитора фонду Hermitage Capital Сергія Магнітського заарештували у листопаді дві тисячі восьмого. Рівно через рік він помер від хронічних захворювань, які розвинулися у нього у тюрмі. Смерть юриста викликала широкий суспільний резонанс і міжнародне обурення.
Спасибо суду за справедливое решение. Спасибо всем тем людям, которые поддерживали меня, которые верили в мою честность, тем, тем, тем людям, которые молились за меня, тем людям, которые переживали за меня. Прежде всего, я хотел бы сегодня выразить огромное спасибо всем сотрудникам общественной, общероссийской организации «Офицеры России» за моральную и юридическую поддержку.
сорок вісім мільйонів доларів на рік. Ось така ціна розлучення для Сильвіо Берлусконі. Колишній прем'єр-міністр Італії нарешті розлучився із дружиною Веронікою Ларіо. За умовами угоди Берлусконі таки зміг залишити за собою віллу за сто мільйонів, де мешкала родина. Водночас пані Ларіо отримає немалі відступні, адже сорок вісім мільйонів на рік – це понад сто тридцять тисяч доларів на день. Невідомо, чи варто співчувати експрем'єрові. Півроку тому журнал Forbes оцінив його статки у шість мільярдів доларів. Сильвіо та Вероніка були разом останні двадцять два роки, мають трьох дітей. Ініціатором розлучення стала дружина після того, як пішли чутки про зв'язок її чоловіка з вісімнадцятирічною фотомоделлю. Водночас італійський політик наче і не сумує. Нещодавно заручився з двадцятисемирічною Франческою Паскале, головою його фан-клубу. Паспортизація інтернету. Уряд Китаю зобов'язав інтернет-користувачів реєструватися під своїми справжніми іменами. Тепер за законом органи контролю отримають право видаляти сторінки або окремі записи, якщо ті містять незаконний контент.
Інтернет-провайдери мають зберігати і відслідковувати записи, а в разі виявлення порушень одразу повідомляти про це владі. У Піднебесній ця практика не нова, проте нині вона набула законодавчого оформлення. Влада пояснює, що такі міри потрібні заради безпеки у мережі. Критики ж вважають, що це шкодить свободі слова, адже випадки, коли блогери викривають корупційну діяльність, частішають. Не дражнити паству. Патріарх Московський всея Русі Кирил порадив священникам не хизуватися дорогими автівками, аби не привертати уваги ЗМІ. На думку Кирила, шикарний «Мерседес» чи «Бентлі» можна замінити продуктами японського чи корейського автопрому. І якість не гірша, і злі язики мовчатимуть. А от перш ніж прийняти люксовий автомобіль від спонсорів, порадив двадцять разів подумати. У далекі дев'яності його, мовляв, самого спокушали шестисотим «Мерседесом», але він встояв, щоб не збентежити вірян. Натомість церква повинна подбати про те, щоб священик після вживання святих дарів, особливо із градусом, не сідав за кермо. Обов'язок доставити священика додому лягає на той прихід, в якому він служить. Сам голова ер пе це і радий би відмовитись від люксових машин, але йому робота не дозволяє.
Я использую автомобили из государственного гаража, которые предоставляет гараж особого назначения. Эти автомобили отвечают соответствующим требованиям безопасности, и я как охраняемое лицо не могу использовать другие машины.
Олігархам із Центральної Азії стає незручно у Європейському Союзі. Раніше вони могли розміщати там свої капітали, а в разі потреби отримувати політичний притулок. Але, як повідомляє Deutsche Welle, дві тисячі дванадцятий рік приніс неприємні сюрпризи. У низці європейських країн проти деяких олігархів порушили кримінальні справи. Подробиці зараз розпитаємо у нашого колеги у Бонні Захара Бутирського. Захаре, вітаю, ви виходите з нами на зв'язок. Хто перебуває в списку цих олігархів? Ну і, власне, за що почали ці розслідування? Прошу.
Ці прізвища доволі відомі. Гульнара Карімова – це старша донька президента Узбекистану, яку дуже хочуть допитати зараз слідчі одразу з двох країн – Швеції та Швейцарії, в справі щодо дачі хабаря співробітниками відомого скандинавського концерну Телія Сонера. Цей концерн отримав ліцензію на роботу в Узбекистані. Е, рахунки, пов'язані начебто з Гульнарою Карімовою, нині е, арештовані у європейських країнах. До речі, поштовхом стало розслідування шведських журналістів. Максима Бакієва, сина колишнього президента Киргизії, який мешкає в Лондоні, підозрюють в шахрайстві з цінними паперами. Федеральне бюро розслідувань добивається екстрадиції цього олігарха до С Ш А. Одному азійському олігарху лондонський суд навіть вже виніс вирок – два роки ув'язнення. Але знайти його і посадити не зміг. Він втік. Це опозиційний банкір з Казахстану Мухтар Аблязов. Його процесом нещодавно зацікавились і німецькі депутати. В самій же Німеччині триває розслідування щодо участі в економічних злочинах ще однієї колись дуже впливової людини в Казахстані Рехата Алієва, колишнього зятя президента Назарбаєва. Алієв зараз мешкає в Німеччині. В Казахстані його заочно засудили до двадцяти років тюрми і добиваються видачі казахській Феміді.
В дві тисячі сьомому році він потрапив в опалу, був зміщений з усіх посад і став на сторону опозиції до Назарбаєва. Ну, але це окрема історія, Олексію.
Чи означає це, що в Євросоюзі тепер дуже серйозно взялися за олігархів Середньої Азії? І, власне, чим це опальним олігархам загрожує?
Найцікавіше для мене те, що азійські багатії, виявляється, прилаштовують свої капітали не десь у Шанхаї, а саме в Євросоюзі. І що зараз, бодай декому з них стає тут не зовсім затишно. Ну, наприклад, Гульнара, Гульнара Карімова – це відома в своїй країні е, світська левиця, бізнес-леді, але виїхати в Європу вона тепер не може, боячись арешту. Скільки ще таких процесів і розслідувань, і наскільки вони скоординовані між країнами Є С, можна лише здогадуватися. Більшість фактів Deutsche Welle повідомляли джерела, які не бажали бути названими. Коли Бундестаг направив уряду Німеччини запит щодо Аблязова та Алієва, то і німецьким депутатам повідомили, що інформація по цій справі конфіденційна, не підлягає оприлюдненню. Адже це може нашкодити роботі компетентних органів, її можуть надати лише особам зі спецдопуском. Однак в мене складається враження, що європейські спецслужби в дві тисячі дванадцятому році якось особливо ретельно взялися за центральноазійських олігархів.
Дякую, Захаре, за роботу. Глядачам нагадаю, це був кореспондент Deutsche Welle Захар Бутирський про підвищений інтерес європейських правоохоронців до олігархів із Центральної Азії. Це була остання тема нашого випуску. Власне, все, про що ми встигли з вами поговорити. Я бажаю вам приємних вихідних. Не забувайте, будь ласка, що вони передсвяткові, тож робіть висновки, проведіть їх достойно і правильно. Я зустрінусь з вами в останній день цього року, тож до зустрічі тридцять першого о двадцятій тридцять. На все добре.